14 березня в районному будинку культури відбулася 19-та сесія Лозівської районної ради 6-го скликання. На початку засідання народні обранці та запрошені вшанували хвилиною мовчання пам'ять знаної людини, мудрого керівника, заслуженого працівника сільського господарства України Івана Захаровича Кудрі, серце якого зупинилося 13 березня на 81-му році життя. Першим на сесійному засіданні розглядалося питання стану боротьби зі злочинністю у Лозівському районі. Як зазначив начальник Лозівського міськвідділу Головного управління Міністерства внутрішніх справ України в Харківській області Микола Панамар, у 2012 році є позитивні зрушення щодо укомплектації штату дільничних інспекторів по територіальним громадам району. Микола Григорович зауважив, що міліція сьогодні активно вивчає громадську думку і згідно з проведеним соціальним опитуванням 46% мешканців району довіряють міліції, швидше не довіряють 14, не довіряють 39%, решта байдуже до цього питання. Загалом оцінка населення виставлена роботі працівника міліції 3,1 бала за п'ятибальною системою. Старший помічник міжрайонного прокурора Валерій Науменко звітував про стан законності у Лозівському районі. Пріоритетним питанням роботи прокуратури є зменшення заборгованості по заробітній платі. Впродовж 2011 року завдяки заходам, виконаним Лозівською міжрайонною прокуратурою, працівникам виплачено заборгованість заробітної плати у сумі 1 мільйон 443 тисячі гривень. За актами прокурорського реагування протягом 2011 року до відповідальності притягнуто 10 посадових осіб. До бюджету відшкодовано 137 тисяч гривень. Рівень злочинності на 10 тисяч населення по Лозівському районі складає 123 злочини. Відбулося зростання кількості скоєних злочинів з 799 до 1242. Про виконання програми соціально-економічного розвитку Лозівського району за 2011 рік доповів голова райдержадміністрації Богдан Рева. Богдан Костянтинович зазначив, що у 2011 році райдержадміністрація разом з місцевими органами виконавчої влади реалізувала системні заходи, спрямовані на розвиток агропромислового комплексу, підприємницької діяльності, збільшення надходжень до бюджетів усіх рівнів, залучення інвестицій, створення нових робочих місць, а також розв'язання гострих соціальних проблем. Наступним районні депутати затвердили звіт начальника фінансового управління Лозівської райдержадміністрації про виконання районного бюджету за 2011 рік. Минулий рік видався непростий, але всі поставлені завдання виконані. На початок року район вийшов без заборгованості по заробітній платі. Залишився борг 1 мільйон 900 тисяч гривень за спожиті енергоносії, який був 100% погашений в січні 2012 року. Одноголосно депутати затвердили програму Соціально-економічного розвитку Лозівського району на 2012 рік. Даною програмою визначені цілі, завдання та основні заходи соціального та економічного розвитку району. За кожним напрямком роботи сформульовані проблемні питання та шляхи їх вирішення, які повинні закласти основу для стійкого економічного зростання та підвищення добробуту населення. Загалом народні обранці прийняли рішення по 20 питанням. По закінченню сесійного засідання з нагоди ювілею та за значні досягнення у галузі сільського господарства голова районної ради Ігор Нестеров і голова райдержадміністрації Богдан Рева відзначили грамотою районної ради та райдержадміністрації керівника сільськогосподарських підприємств Лозівського району Сергія Зикова. Сергій Віталійович також був нагороджений грамотою агропромислового комплексу Харківської обласної державної адміністрації. На цьому сесія закінчила свою роботу. 2 березня на базі Катеринівської загальноосвітньої школи відбувся семінар-практикум вчителів географії, на якому розглядалися організація та проведення позакласної роботи у навчальних закладах. У роботі семінару прийняли участь педагогічні працівники з 24 загальнонавчальних закладів Лозівського району. Педагоги підтвердили свою готовність впровадження нових стандартів учнівського процесу, які, на їх думку, гарантовано піднімуть рівень знань та зацікавленість учнів в їх отриманні та сформують всебічно розвинуту особистість, здатну аналітично мислити та з інтересом пізнавати географічний простір. У ході семінару до Міжнародного жіночого дня 8 березня за сумлінну багаторічну педагогічну діяльність і значні досягнення в освітянській галузі народний депутат України Сергій Гусаров нагородив почесною грамотою Міністерства освіти, науки та спорту України заступника директора Катеринівської школи Людмилу Дьоміну, вихователя Рільського навчально-виховного комплексу Еліміра Джиджила та вчитель математики Переможської школи Алла Воліченко нагороджені грамотами Головного управління освіти і науки Харківської обласної державної адміністрації. До речі, учні Алли Воліченко постійно займають призові місця в предметних олімпіадах всіх рівнів. Залишилося небагато часу до початку проведення весняно-польових робіт. В Лозівському районі необхідно провести посів ранніх зернових на площі більше 17 тисяч гектар, доповіла заступник голови райдержадміністрації Оксана Заскалкіна на районній планерній нараді.
В господарствах району планується провести посів кукурудзи на площі 11 183 гектара, в тому числі на зерно 10 339 гектарів, на силос 844 гектари. На посіві працюватиме 87 сівалок, посів буде проведено за 4 дні. Посів цукрових та кормових буряків буде проведено на площі 3655 гектарів, в тому числі цукрових на фабричні цілі 3095 гектарів. Працюватиме 24 сівалки, буде проведено посів за 5 днів. Соняшник сіятиме на площі 23 195 гектарів. Посів буде проведено, проводитиметься 112 сівалками, щоденний виробіток, щоденно буде засіватися 3790 гектарів. Згідно науково обґрунтованої системи землеробства, площа посіву соняшника в структурі посівних площ не повинна перевищувати 10%. В районі цей показник складатиме 24%.
В товаристві «Агрофірма Яковлівська» планується посіяти 519 гектарів гірчиці, 592 гектара коріандру. Посів пізніх круп'яних культур планується провести на площі 1663 гектара, в тому числі гречки 954 гектара, проса 417. На посіві буде працювати 31 агрегат. Щодо сої, то її планується посіяти на площі 2402 гектара в шести господарствах. Під урожай 2012 року на посів зернових та зернобобових культур в сільгосппідприємствах необхідно 2194 тонни насіння. Фактично засипано 2837 тонн або 128%.
Озимі по району посіяні на площі 29,5 тисяч гектар. Отримано сходів на площі 29,2 тисяч гектар. Станом на 5 березня озимі культури знаходяться в задовільному 32%, слабкі та зріджені 62%, загинуло майже 6%. На нараді було розглянуто питання про заплановані заходи до відзначення в районі 25-ї річниці заснування Організації ветеранів України, яке в нашому районі буде відзначатися 6 квітня. 13 березня голова райдержадміністрації, депутат обласної ради Богдан Рева зустрівся з мешканцями села Садове. Богдан Костянтинович поспілкувався з садівцями, вислухав їх проблемні питання, а також в ході зустрічі поінформував про основні напрямки роботи райдержадміністрації, стан справ у господарському комплексі району та про програму соціально-економічного розвитку на 2012 рік, зазначивши, що основою життєзабезпеченості району є розвиток агропромислового комплексу. На сьогодні саме він займає провідні позиції в господарському комплексі району і забезпечує селян робочими місцями, заробітною платою та постійним прибутком. У минулому році за оренду земельних паїв сільськогосподарськими підприємствами виплачено 25 мільйонів гривень орендної плати. Її розмір склав 3,6% від вартості орендованих земель і є найвищим показником серед районів області. Поряд з позитивними результатами, про які розповів Богдан Костянтинович, він зупинився і на ряді проблемних питань. На сьогодні в жодній з сільських селищних рад не вирішені у повному обсязі питання використання земельного фонду, а від вирішення цього питання значною мірою залежить виконання доходної частини місцевих бюджетів. Необхідно вирішувати питання забезпечення населення району питною водою, питання будівництва полігонів твердих побутових відходів та ряд інших. Нагальною залишається проблема наведення належного санітарного стану населених пунктах району, що тісно пов'язана з вирішенням питань благоустрою. На зустрічі з головою адміністрації піднімалися найгостріші для територіальної громади питання, серед яких заміна системи опалення у школі, відновлення вуличного освітлення села, ремонт сільського будинку культури. Мешканці Садового заручилися підтримкою голови райдержадміністрації, всі питання взяті на контроль, розставлені пріоритети їх вирішення.
Традиційно у третю неділю березня своє професійне свято відзначили працівники житлово-комунального господарства та побутового обслуговування. Ми звикли, що в наших оселях є світло, в них тепло і затишно. Існування цих та інших простих благ – невід'ємна частина нашого життя, а відтак і запорука хорошого настрою та добробуту. Але як часто ми замислюємося, що за створенням комфортних умов стоїть наполеглива щоденна робота фахівців житлово-комунального господарства та сфери послуг. Професійне свято – ще одна можливість подякувати комунальникам за їх труд, за доступність та якість побутових послуг. 18 березня в будинку культури Дніпро селища Краснопавлівка урочисто вітали працівників комунальної сфери.
Работа коммунальника, она зачастую, ну, не такая простая, как иногда кажется со стороны. Она не всегда благодарна, она не всегда высокооплачиваемая, она не всегда видна, но она нужна людям. Поэтому разрешите сегодня от имени главы Лозовской райдержадминистрации Ревы Богдана Константиновича, от меня лично, от коллектива райдержадминистрации, от людей, которых вы обслуживаете, которые живут рядом с вами, поздравить вас с вашим профессиональным праздником.
Грамотами Головного управління житлово-комунального господарства та розвитку інфраструктури Харківської обласної адміністрації, почесними грамотами та подяками Лозівської районної державної адміністрації, Лозівської районної ради за сумлінну працю, високу професійну майстерність, особистий внесок у забезпечення сталої роботи галузі нагороджені кращі з кращих працівників житлово-комунального господарства. Для комунальників своє мистецтво дарували колективи художньої самодіяльності будинку культури Дніпро.